Всім привіт! Сьогодні я буду показувати, як мої запилювачі запилюють маракую. Ви подивіться, як бджола старанно вилизує нектар у основу квітки. А ви подивіться, як влаштована квітка. Тичинка і приймочка влаштовані зверху, щоб бджола терлася об них спинкою. Бджола ходить по колу та опилює квітку. Але бджола для маракуї трохи замала. Вона не завжди торкається тичинок, але торкається. А ось пухнастий джміль саме те. Він не тільки торкається тичиночок та приймочок, а ще й піднімає їх собою. Тут вже точно не промаже, а випачкає все пилком. Маракуя у опилювачів користується попитом. Часто прилетає два джмеля на одну квітку. І тоді вони вирішують, хто ж більший. А хто більший, той і залишається на квітці. А ось і бджола вирішила конкурувати з джмелем. Звісно, він їй цього не подарує. Я з подивом побачила, як джмелі хитрують. Вони доволі великі, та їм важко пролазити між тичинками та приймочками. І деякі додумаються дотягуватись до нектару через верх. Полюбуйтесь, який розумник. Він наче все розуміє та хитрує. Але обдурити маракую не вдається.
А ось що це таке? Це динозавр серед бджіл. Це бджола столяр. Це найбільша та найдревніша із наших бджіл. І єдина, яка може дати відпір навіть шершню. Ще раз, тільки повільно, момент прильоту цього динозавра. Квітка її ледве витримала під час посадки. А у мене є фото, як шершні спробували напасти на цю бджолу, але не вийшло. Найближчим часом я виставлю це фото у себе в галереї. Ближче до вечора на маракую прилітають більш екзотичні запилювачі. Ну і, звісно, результат цього всього ось такі чудові плоди. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.